На прикладі цього бігліпа хочу показати, як я готую рослини до літнього спекотного періоду. На днях нам обіцяють суттєве потепління до двадцяти дев'яти градусів, тому треба потурбуватися про зміцнення здоров'я орхідеї та зробити профілактику їх захворювань. Цей квітонос вже відквіт, тому хочу відрізати його. Ось так. Давайте роздивимось саму рослину. Ось вже росте новий квітоносик. З початку спекотного періоду я намагаюся мити рослини майже кожного поливу, тому що у мене дуже сухе повітря, і це є сприятливою умовою для розмноження шкідників, особливо кліща. Бігліп має гарно розвинену кореневу, давайте подивимось на неї поближче. Колір коріння світло-жовтий, тому що на нього не потрапляє світло, бо він стоїть у такому непрозорому кашпо. Але з корінням все добре, воно здорове, наповнене, має багато молодих ростущих корінчиків. Отже, про саму профілактику захворювань. Я підготувала воду та мікохелп. Це біофунгіцид, який має в своєму складі живі корисні бактерії та триходерму. Полив з мікохелпом практикую перед несприятливими умовами, тобто весною перед літньою спекою та осінню, коли зменшується кількість світла для рослин, щоб підкріпити їх імунітет і мінімізувати стрес. Для приготування розчину беру обов'язково теплу воду, щоб активізувати життєдіяльність живих бактерій, та додаю мікохелп за інструкцією. Перед поливом розчин настоюю двадцять хвилин. Заливаю розчин до верха горщика, поливати буду замочуванням, тому залишаю так на десять хвилин. Пройшло десять хвилин замочування, дістаю бігліпа з розчину. Даю стекти надлишку води, потім переставлю його кашпо і ставлю на поличці на його місце. Так само буду поливати і наступні рослини.